А що у нас за бада-, ба-, баталії? Пройдіть класичні воєнні шляхи, а також прийміть виклик нових шляхів. Піски часу і спільний шлях, або грайте за власними правилами у режимі власні баталії. Класичні шляхи. Ага, ось воно. Ось воно, класичні шляхи. Прикольно.
Leave the trail before the sands run out.
Кожен шлях у пісках часу. Блін, ну прикольно. Спільний шлях, можна з другом пограти. Це цікаве рішення. Окей, давайте цю першу місію також пройдемо. Півник такий став <laughs> цікавенький. Окей, давайте пройдемо першу місію. Хрін з ним. Так. Олька Плей проти Султана Абдула. Султан Абдул. Дув-дув, не додув.
Your popularity is falling.
Та знаю. Давай хоч з чогось почнемо. Так. Так, ні, лісопильня. Так, що там, де той султан? Ага, він внизу. Окей, він внизу, добре.
Not enough workers available to run this building.
Нічого, зараз будуємо їм хати.
We are under attack.
А, я вже думав, він на нас нападає, а ні. Ну, арбалети. Все, як я люблю.
Your popularity is rising. This building has no labor, sire.
Так. Ну, в принципі, нічого особливо не змінилося. Нічого особливо не змінилося. О, а дивіться, вже нападати намагає. А, вони тут собі ліпанули
Where are we going?
каменоломню.
Always ready. Piece of cake.
Ну, доведеться забути про неї.
We are losing a little money, my liege.
Не туди я жмакаю.
We are losing a little money, my liege.
Ну, правильне було рішення робити арбалети. Бачите, він лицарів відправляє.
We are losing a little money, my
І давайте займемо ось тут також місце. І можна вежу десь поставити. Ось тут, приміром. Я не знаю, на що він сподівається. Ну, відправляє він небагато військ. В принципі, ми маємо від них відбиватися.
We are losing a little money, my liege.
От курва, вони туди нагору пішли. А, ні, то робітники просто пішли нагору.
Weapons needed, sire.
Погнали. Ось тако. Не будемо давати йому пробиватися можливості. А хрін тобі. Так, це теж можна тут знищити. Не хочу, щоб вони каміння там добували. Не мені, нікому.
Так, нам з їжею щось треба думати.
Not enough workers available to run this.
Ну, будуть. Будуть, будуть, будуть зараз.
Not enough workers available to run this
Зараз хату їм збудую. Заселимо.
Recruits, recruits needed, sire.
Ну, звідсиля не забираємо, бо може шанс є, що вони звідси, звідси потулять. Такий шанс може бути. Я думаю, що можна вже ставити якісь е, декілька катапульт чи щось подібного.
Your Grace. How can we help? Constructing siege equipment.
Так, скільки у нас тут арбалетників? Ну, десяточок, нормально. Дуже нормально.
We are under attack.
Каміння теж можна позливати.
Catapult ready, my lord. Moving catapult. Preparing.
Шмаляйте їм по ринку. Ну, функціонал взагалі не змінився від слова зовсім.
Preparing.
Ну, все, мінус. Відмінусовано.
Weapons needed, sire. Weapons needed, sire.
Jump to it. Catapult ready, my lord. Catapult ready, my lord. Preparing.
Давай ще сюди їм. Розваляємо їм казарму. І що, все, в тебе бабла нема. Нема, бімш. У нього бабла нема, а ми, хлопці, в принципі, грошики ми зберігали. Ой, які ні, асасіни смішні.
Recruits needed.
<laughs> Ой, ну реально смішні асасіни. Все, казарма. А ні, дивись, збудував, збудував все-таки ринок. Але ненадовго. Ну, це явно ненадовго.
Weapons needed, sire.
Shoulder!
Ми його зараз підчистимо.
We are under attack. Recruits needed, sire.
Так, хлопці, розламуйте, розламуйте там.
Weapons needed, sire. Weapons needed, sire.
Е, куди ви поїхали? Ні. Ну і чудово.
هدفنا
Так, скільки асасінів у нас двадцять. Нормально.
Recruits needed, sire. Recruits needed, sire.
Ні, ну він в повній дупі. Я не знаю, на що він сподівається. Він просто тупо у повній дупі. Ну, я розумію, це така початкова місія, початок, але все одно.
Weapons needed, sire.
Але все одно гра звична, особливо тим, хто
Weapons needed, sire.
грав в оригінальний Stronghold Crusader, то не буде незвично, дико чи ще щось. Все буде добре. Не так, як я якось дивився там Stronghold World.
Sire.
Типу, що, бляха, що там робить? Як в нього грати?
نحن على استعداد.
Ну, я думаю, можна його валяти йти. Де він? А де він? А.
حتفنا ينتظر.
Ну, вони ніхрена не встигнуть зробити, ми знищимо його. Вбиває султан Абдул. Отримує п'ятсот золота. Перемагаємо. Чудово, перемагаємо. Я думаю, що на сьогодні поки що усе.
Glorious!
А, пройшли першу місію. Вау, ви прям стратег, переможіть у баталії. Ще й досягнення отримали. Друга місія відправлення, ну тут уже більш звична ось е, ситуація до класичного Stronghold чи Crusader. Я не туди, куди потрібно, заліз, але нічого страшного. Будемо проходити і те, і те. Я буду це діло різати і викладати на каналі. Всім дякую, хто це буде діло дивитися. Прикольний такий півник, злегка, знаєте, Козел замучений, але жити бути. Так і на, так і на цього півника дивишся. Замучений, але наче й дотягне. Але це не точно. Тому, друзі, всім дякую, хто буде дивитися. Не забувайте протискати пальці догори, писати щось у коментарях та робити підписки на канал. Вірте в перемогу, вірте у Збройні Сили України. Слава Україні! І усім бувай!